Всім привіт, друзі! Мене звати Сергій Кошовий, безпосередньо Кош, і я радий привітати вас на нашому каналі. Це проект «Перекупи на мінімалках», де ми втрьох з друзями скинулись по п'ятсот доларів і шляхом перепродажу автомобілів хочемо заробити на машину нашої мрії. Забігаючи наперед, в цьому випуску у нас така тачка, це просто щось з чимось. У нас таких хазяйських автомобілів взагалі не було. Ну і саме цікаве, у неї є збережена історія обслуговування. Зацікавлені? Я також. Тому сідаємо позручніше і бажаю вам приємного перегляду. Поїхали! В мене на каналі діє правило, скільки лайків під попереднім відео на момент виходу цього, стільки гривень я переводжу в фонд Зе Се У. Так ось, друзі, під прошлим відео було рекордне количество. Ну як рекордне? Рекордно мінімальне количество лайків. Менше лайків у мене на каналі, ніж попереднім випуском, ще не було. Ну і таку суму в мене навіть рука не поворачується переводить в фонд Зе Се У. Давайте так, домовимось. Я переведу суму побільше, ніж ви лайків поставили, але прямо зараз ви нажмете на паузу і поставите лайк під цим відео. Ну а зараз бажаю всім приємного перегляду. Так, друзі, ростем потихеньку. Представте собі, приїжджаю я на миєчку, хочу помити машину. Виходить до мене адміністратор. І він оказався моїм підписником. Каже, що його знайомий товариш продає машинку. І типу він би хотів би, щоб я її купив. Назвав мені ціну, сказав, що торгуватися більше, чим вона є зараз, він не буде, але можеш поїхати подивитися. Блін, ну мені ціна показалась цікавою, якщо машинка живенька, ми її купимо.
Who, who ready? We ready? Who ready? We ready? Who ready? Who? We ready? Who? Who ready? Who? We ready? Who? Motivation to youth song.
Да, цей треба повністю. Тут знизу теж. Цей повністю вариться кинув. Ну, вроді ціле, а порог цей. Да, ця сторона почалась вона більше якраз.
Так, от ну, воно почалось видно ззаду. Вчасно не зловили цей момент.
І пішло далі, да?
Да.
Ні, ну вони, почнемо з того, що вони всі такі. Хороша, проста, надіжна машина, но їх слабе місце — це кузов.
Да, по суті.
Reach. We ready? Who ready? We ready? Who ready? Who? We ready? Who?
Отут у неї якраз іде дешовчик.
Ага.
Who? Who ready? We ready. Been
За що я люблю хазяйські автомобілі? Це те, що можна з хазяївами домовитись і просто нормально, на чесному слові, без всяких задатків, зустрітися на МРЕО. Тому до зустрічі.
До зустрічі.
Yes.
Так, все тоді. Велике дякую вам. Хай ваша теж працює, не підводить вас.
Все. Да, дякую. Велико подяка, що забрали.
Дякую, що продали.
Втрачати свої сили. Так, зв'язано і пов'язано з цією машиною достатньо багато. М, Але життя не, не стоїть на місці.
Все.
Ще раз дякую.
Все, дякую, гарного дня. Так, взагалі я вперше зараз бачу машину при світі дня, тому що ми купували її ночі. Ну, скажу так, я не розчарований. А враховуючи, що мені дали ще страховку і кучу всяких прибамбасів, то прям дуже класний варіант. Виписали ми договір купівлі-продажу. Ну а зараз, не знаю, ну мені хочеться дуже сильно її просто помить і подивитися, яка вона по кузову. Ну і показати це вам. Хотіла її купити без підготовки, але ні, я пам'ятаю, що ви писали в коментарях, що давай готуй машини, так що ми будемо її готувати. Ну і саме цікаве, машинка обійшлась мені дві тисячі чотириста п'ятдесят доларів і сто доларів потрібно віддати підписнику. І зараз ми поїдемо, відвеземо їх особисто, тому що він якраз живе в Києві. Так, ну що, скажи саме головне людям, я нікого не обманюю, плачу гроші.
Да, да, звичайно, хто шукає пасивний заробіток, є дуже класні хлопці, які продають, купують дуже класні машини, все купують, і ви на цьому також можете заробити.
В общем, його товариш продавав машинку, він запропонував її нам. Тримай, новенька, хрустяща. Що, виходить, не наїбав? Так що, друзі, якщо у вас хтось з знайомих продає машинку, обов'язково скидайте мені її в Директ. І якщо у нас з ним сростеться зділка, ви гарантовано отримуєте сто доларів. І так, дано. Hyundai Getz дві тисячі шостого року випуску з офіційним рідним пробігом приблизно триста тисяч. Рідним, тому що я впевнений, в нього було збережено повністю всі акти виконаних робіт, і навіть було в нього невеличке Д Т П в заднє праве крило, і ремонт був виконаний у офіційного дилера. Навіть збережено квитанцію про цей ремонт. Ну, я такого ще не бачив. Авто шостого року, на секундочку. Варіант настільки цікавий, що в мене навіть хотіли його заграбастати перекупи на Чапаївці. Але, звичайно, я ж його їм не віддам, тому що я обіцяв вам, що я буду готувати машини сам. І що я скажу? Тачка просто пушка. Да, було куди приложити руки. Нам потрібно поварити арки, поварити пороги, навіть зробити хімчисточку, але машинка на ходу, машинка приємна, двигун працює рівно, коробка перемикається класно. Ну, хіба це не скарб?
Що ви зараз бачите перед собою? Скарб.
You are now in the presence of a king.
Рубрика «Розпаковка». Ви не уявляєте, мені дуже цікаво заглянути під цю чорну ізоленту. Я хочу зрозуміти, наскільки там все критично. Да, тут хорошого точно нічого немає, хай висить далі. Тут взагалі вже неозброєним оком видно, що тут повна габела. Я навіть відривати не хочу. Так, я думаю, сто відсотків краще. Ну і з цієї сторони габела конкретна. Ні, друзі, знімати я більше не хочу. Хай цей жах краще знімають маляри, того що вона мені починає менше подобатись. Ні, на самом деле нічого страшного, і я розумію, що її потрібно трохи підварити і желательно це все зробити ремкомплектами. Дощ, мряка, я взяв лючок і приїхав підібрати фарбу на нашу Hyundai. Уже знайшов сварщика, правда, прийдеться їхати в Боярку, але, думаю, нічого страшного, тому що реально є нормальна адекватна ціна і, в принципі, нормальний адекватний зварювальник. Тому зараз трохи закупимося матеріалом і будемо виїжджати туди. Ну, сьогодні субота, через те, що в нас в неділю буде вихідний, фарбу зможуть підібрати аж на вівторок. В принципі, мені по срокам це підходить, я якраз за цей час успію докупити матеріал, який потрібно. Добрий ранок, друзі. Ранок у мене починається сьогодні саме з кави і з того, що ми їдемо в малярний магазин закупати все, що потрібно для фарбування нашого гьоца. Ну а потім поїдемо на нову пошту. Мені вже прийшла смс-очка, що матеріал приїхав, що порожки з арками вже на новій почті. Потрібно просто забрати. Ну і поїдемо в Київську область варити нашого гьоца. Хм, Київська область? Так, саме вона, тому що адекватних цін по Києву я взагалі не знайшов. Робити його з шпаклівкою і пеною я не хочу, того що я люблю робити нормально машини. Я краще трошки потрачу часу, я поїду в Київську область, але я її поварю і зроблю її хорошою машиною. Тому що корчі корчами я оставляти не хочу. Якщо робити, то робити нормально. Накупляли ми всякої фігні малярної на тисячу п'ятсот п'ятдесят гривень.
Забрали ми нашу посилочку, замовив я дві задні арки і два пороги. Обійшлись вони нам всього тисяча п'ятсот сімдесят гривень. Ну і сама доставка новою поштою габаритного товару двісті дві гривні. Оця машина мене точно заставляє ходити з усякими стрьомними пакетиками. Що з малярного магазина пакет був стрьомний і кучу всього лежало, що зараз їздив на підбір фарби і теж пакетик такий стрімновастенький. Ну нічого, головне, щоб вона мені принесла грошики. За фарбу я віддав тисячу чотириста сорок гривень. І так, друзі, ми в Боярці. Зараз ми здамо на сварочку нашу машину. Скажу так, це одна із самих приємних цін, що може бути. Тому що по Києву таких космічних денег за це хочуть, це вам просто не передать. А тут, вроді як ми домовились, що чисто за роботу п'ять тисяч і все буде пучком. Сьогодні у нас вечір суботи, зателефонували, сказали, що машинка вже готова, що все поварили, все пофарбували. Звісно, як звичайно, у мене важні справи вирішуються все по темному, дощ, тобто я навіть косяків якихось не замічу. Але я думаю, там все буде в порядку, тим більше ціна невелика. І сказати, що в мене якісь високі критерії, що я очікую побачити прям щось ідеальне, то ні. Головне, щоб зробили просто нормально та якісно. На самом деле, я вспоминаю, що тут ось така диромаха огроменна була, зараз її вообще прям дуже приємно. По порожкам все красиво. І що мені подобається, ми реально попали зараз в колір. Машина, ну вона сильно не вибивається. Видно, що просто може якісь там півтона, но прям і підібрали непогано краску. Це я вже підбирав на тому місці на Чапаївці, що я підбирав до цього, прям непогано, воно вроді все в кольорі даже. Як мінімум в тіні. <laughs> Все одно зараз вже рано темніє, будемо продавати по темному. Вона вже просто виглядає, і я думаю, поварена машина вже в будь-якому випадку буде стоїти набагато дорожче, ніж ми брали і ржаву, і всю гнилу. Тим більше я подивився по авторія і подивився, скільки коштує нормальний живий гьоц, такий як у нас. Я думаю, я на ньому сто відсотків щось зароблю. Буду розраховуватися за роботу, а завтра вже я завезу її на миєчку, на поліровочку. Ну а потім з вами глянемо, яку ж тачку ми з вами отримаємо.
Я не знаю, можна вважати чи не можна, що мене обманули на ремонті, але послухайте, розсудіть ви і напишіть про це в коментарі. Ми спочатку з майстром домовились, що я плачу п'ять тисяч гривень за роботу. Повністю всі матеріали з мене. Я купив повністю всі матеріали, і скотч, і ґрунт, і фарбу. Все привіз до нього, залишив йому з машиною, і на другий день він мені телефонує. Каже: Сергій, потрібно півтори тисячі. Ну, в мене закінчилась вуглекислота і проволока. Мені потрібно купити п'ять кілограм проволоки і балон сорок літрів вуглекислоти. Скинь півтори тисячі гривень. Ну, якоби, да, я розумію, що матеріали я обіцяв, що з мене. Але я впевнений на сто відсотків, що сорок літрів вуглекислоти на маленького Hyundai Getz сто відсотків не уходить. Та навіть проволоки п'ять кілограм хрен уйде на цю машину. Ну, умови є умови, я скину йому ці гроші і не люблю устраювати всякі скандали. Ну а хто винуватий в цій ситуації, напишіть в коментарі. Мені дуже цікаво, і щоб ви мене розсудили, того що я не розумію, наїбали мене чи не наїбали. До речі, друзі, я знаходжусь в активному пошуку різних майстрів, операторів, монтажерів та взагалі людей, які вважають, що можуть допомогти цьому проєкту. Тому, якщо ти саме він, обов'язково напиши в Директ, і я думаю, ми знайдемо з вами спільну мову. Ось і забрав я нашого Гьоца, друзі, з поліровочки, з хімчисточки. Блін, який же ж він крутезний вийшов у нас. За хімчистку і поліровку я дав чотири тисячі двісті гривень. В общем, друзі, хорош ляля. Поїхали! Для інстаграма я, як завжди, дам класну ціну. Полетить вона в мене туди за три тисячі вісімсот. Ну а на авторія вона полетить подорожче, це чотири тисячі двісті доларів.
One week later.
Друзі, от біда приходить не одна. Людина приїхала з Полтави на машину, все було чітко, ніде нічого. Якогось хрена перестала срабатувати на оцей ось центральний замок. Тобто воно машина реагує, вона клацає, але просто вона чомусь не замикається. От воно клацається, але просто замок не замикається. Ну, коротше, закон подлості.
Я не знаю, мені кажеться, це якась карма. Либо вона не хоче від мене уходити. Ну, от таке буває, і саме цікаве, таке трапляється тільки коли ви продаєте автомобіль. Майже день в день. До речі, можете написати в коментарях, якщо у вас був такий випадок, що коли приїхав покупець із машиною щось стало, можете написати свою історію, я обов'язково її прочитаю. Але, слава Богу, це нам взагалі не завадило. Ми зійшли з людиною по ціні, того ж дня виписали договор купівлі-продажу, і він поїхав заробляти на ній далі. Ну а зараз, друзі, давайте пробіжимося по підсумкам. Машина з подякою нам обійшлась в дві тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів. На ремонт, хімчистку, паливо і так далі ми потратили п'ятсот шістдесят п'ять доларів. Ну а продали ми її за три тисячі шістсот п'ятдесят. Чистий прибуток цієї серії став нам п'ятсот тридцять п'ять доларів. Ось такий, друзі, вийшов у нас випуск. Всім дякую за перегляд, дякую, що ви в мене є. До речі, якщо ти новий глядач, обов'язково підпишись на канал, попереду нас буде очікувати багато всього цікавого. Ну і не забувайте пропонувати мені автомобілі, так як я блогер-початківець, починаю сам все з нуля, то для мене це дуже важливо. Дякую, що ви в мене є. Всіх обійняв, припідняв. Пока.